Україні! Як у Вакарчука співається, веселі брати, часи настали. Живеш в цьому світі і властиво не знаєш, не можеш зрозуміти, що твориться в цьому житті. Які можуть, друзі, бути звернення до Кабінету міністрів, там, відставкою, які звернення можуть бути до відставки голови адміністрації, начальника райвідділу, там ще Бог знає які звернення. Невже ми всі чітко не усвідомлюємо, що у нас головний ворог – це є партія регіонів на чолі з Януковичем? Я про це не розумію, чому тут практично жодного плакату немає зараз у нас геть Януковича. Друзі, я хочу сказати перш за все, що е, афганці Львівщини солідарні з, з Донбасом. Я не кажу з чорнобильцями, я кажу з Донбасом. Ми направили вже туди своїх друзів, своїх членів нашої організації в підтримку тих людей, які там зараз голодують, які протестують в Донбасі. Хочу сказати одне, що політики, прошу не ділити Україну на схід, захід, південь, північ. Так само і політики, прошу не ділити Україну на чорнобильців, афганців, вчителів, пенсіонерів, Бог знає ще кого. Ми є один єдиний український народ. І коли ми об'єднаємося, ми знесемо до бісової матері, перепрошую за слово, цей злочинний режим. І виключно тоді ми побудуємо соборну українську нормальну цивілізовану державу, за яку боролися і вмирали наші предки, і за яку ми, знову ж таки, двадцять років робимо те, що і боремося. І тому звертаюся до народу, не до політиків. Донбас, Львів з вами, ми приїдемо. Але прошу вас, ви його породили, ви його і вбиєте. Януковича в шахту! Львів, Донецьк разом! Слава Україні!